Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 28 лютого 2016 року, неділя про блудного сина. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святого апостола Онисима. Святий Онисим жив у місті Колоси в Малій Азії. Він був невільником-поганином у багатого чоловіка Филимона, який став християнином. Одного разу Онисим, провинившись перед Филимоном, зі страху перед карою втік до Риму, де в той час святий Павло перебував у в'язниці та проповідував Христову науку. Під впливом святого апостола Онисим прийняв святе хрещення. Згодом Филимон простив Онисимові провину і відпустив його на волю. Відтоді Онисим ревно допомагав святому Павлові у його апостольській праці. Він разом із Тихіком відніс листа святого апостола Павла до Колосян. Перед смертю святий апостол Павло висвятив Онисима на єпископа Верії. Покинувши у 67 році Рим, Онисим проповідував Христову віру в Греції, в країнах Малої Азії. Прославив Бога мученицькою смертю 95-го року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з 15 глави, з 11 по 32 стишок, де є наступні слова.
Він сказав далі: в одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки то наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене, як одного з твоїх наймитів». І встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько його й, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: «Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином». А батько кликнув до слуг своїх: «Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги, та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».
І вони заходились веселитися. А старший його син був у полі, коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику й танці, покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було б. Той же сказав йому: «Брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим». Рознівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити, а той озвався до батька: «Ось стільки років служу тобі і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля». Батько ж сказав до нього: «Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитись і радіти треба було, бо оцей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».
Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Цими євангельськими словами можемо зобразити стан людини, яка приходить до покаяння. Стан душі людини, яка кається у своїх гріхах, є милим у очах Бога, але не завжди добрим у очах людей. Маємо багато друзів, які подібні до супротивного вітру, які нас відштовхують від Бога словами: «А нащо ти йдеш сповідатися, якщо все одно згрішиш? Нащо це тобі сповідатися? Треба тим, які грішать». Нерідко чути навіть насмішки: «Ти що, хочеш бути святою чи святим? Які гріхи тобі треба замолювати?» Цей супротивний вітер ми можемо відчувати навіть від найрідніших, як це ми бачимо і в сьогоднішньому євангельському читанні, де брат завидує любові батька до блудного брата. В часі підготовки до Великого посту бажаю всім вам якнайчастіше повертатися до Небесного Батька, так як повертався блудний син.
Бідна любов, якщо її можна виміряти. Вільям Шекспір.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.